Усім привіт, з вами Vitaly Scorpion. На планеті Земля, напевно, є дуже мало людей, які би не любили піцу. Піца – одна із моїх улюблених страв. Сьогодні я зніматиму рекламний ролик для піцерії. Все, що мені потрібно, знаходиться ось в цьому рюкзаку. Моя улюблена фото-відеокамера Sony A7R II. І також на протязі усього відео я буду знімати усі кадри або з рук, або за допомогою ось цього трьохосьового електронного стабілізатора.
Піца – це італійська страва, яка дійсно створена в любові, це рахується національна страва Італії. Фактично, якщо розібратись в історичних моментах, то Маргарита Савойська, це можна рахувати по легендах, можна рахувати по історіях, це є база. Тому що сама піца Маргарити, це названа була в її честь. Вона плекала дуже велику пристрасть іменно до піци і, скажімо так, доля її нагородила цим. Саме слово піцайоло це рахується так, як якщо розшифровувати, це людина, яка приготувала піцу для італійських християн. Піца в нашому закладі, фактично саме тісто в нас дріжджове, піца рахується ближче наближена до римської. Вона не є забита тверда, вона не є сильно м'яка. Вона, скажімо так, щось середнє між Міланом і Неаполем. Це є Рим, це центр. В нашому закладі ви можете скуштувати нашу фірмову піцу, яка створена виключно нами. Назва її аналогічна нашому закладу «Формія», до складу якого входить як і м'ясо, так і багато сиру. Це є шинка, курка, подвійна моцарела і сир червоний халенбург, піканто россо, що по-італійськи перекладається як пікантний червоний.
В нашому закладі також можете скуштувати 17 видів різних піц. Від помідорів пелаті червоних до сметанкового соусу білих піц. Будемо раді бачити вас в нашому закладі по вулиці Леся Курбаса, 2А. Ми відчинені для кожного завжди.
Закінчили ми нашу зйомочку. Я отримав дуже приємний подарунок від шеф-повара – запашну піцу. Шкода, що через камеру ви не можете відчути цей прекрасний смачний аромат. Шеф-повар є дійсно хорошою людиною, хорошим професіоналом, все робить грамотно, акуратно і, саме головне, дуже-дуже смачно. Ну все, з вами був Vitaly Scorpion, а я буду їсти піцу. До зустрічі!